Смачна пелюстка. Сьогодні приготуємо пелюстку по вашому рецепту. Беремо капустину таку кілограм від 2 до 3 і ріжемо її ось на отакі шматки і складаємо або в каструлю, або в якусь миску. Дві великі морквини натерла на велику тертушку і покришила 6 зубчиків часнику. І це все зараз додамо до капусти. І тепер капусточку заливаємо кип'яченим кип'ящим маринадом. 1,5 літра води, стакан уксусу, 9 столових ложок цукру, 2 столові ложки солі і чайна ложка перцю молотого. І тепер ждемо, поки вихолоне, і в холодильник до завтра. Поки капусточка гаряча, її треба гарно отак, щоб вона ж у маринаді в нас була. Ну, я ж тоді ще в мене така кришечка, що придавлюється гарненько, ця мисочка. І вихолоне, і в холодильник, і на сутки. І буде смакотень. Розсол дуже добрий. Так що дякую, велике дякую за рецепт. Капуста дуже смачна, їм з учорашнього вечора. Хрумтюча, гостренька, в общем, бомба. Єдине, що зараз морква, ну вона ще слабенька, в ній кольору немає. Мені кажеться, що якщо робити пізно осінню або взимку, то вона ще буде і жовтенька на колір. Але це на смак не впливає. Тому рекомендую зробити усім.